33 яхти з трьох областей України змагатимуться між собою у вітрильній регаті, яка відбуватиметься в Одесі 21 раз. Перші перегони стартують 2 липня. Капітани прибули до Одеського морського порту, аби зареєструватися у змаганнях. Одна з таких вітрильна яхта. Маестро з її капітаном Георгієм Немченком спілкувалися наші журналісти. Це Георгій Немченко. Він плаває на яхті «Маестро» з 2015 року. Розповідає, у вітрильній регаті бере участь восьмий раз. Ми на борту яхти «Маестро». Зараз знаходимося на бакі. Ось там у нас знаходиться нос, это штат. Сюди ставиться передній парус, таксель піднімається через ліхпас. Собственно, зараз займаюся ремонтом гелькоу. На яхті маестро карбонова мачта. Таких в Україні всього три, пояснює Георгій Немченко. Це наша піаніна, ми теж трохи музиканти. Собственно, робоче місце піаніста, він управляє постановкою, уборкою парусов. Вот это вот, получается, без этого ничего не получится. Сердце лодки, скажем так, в наш двигатель. От него у нас заряжаются аккумуляторы. Ну собственно, на нем мы заходим и выходим из марины. Так парусами. Наразі Георгій Немченко готує свою яхту до завтрашніх змагань. Судно перевіряє на справність та чистоту. Ми завжди регатою моєм нижче ниряємо, тому що воно зростає, несмотря на необростаючі краски, на спеціальні покриття, які не дають. цепляться к лодке всякой живности. Все равно она цепляется, это море, агрессивная среда, поэтому, чтобы меньше было и веса, и сопротивления, мы ее моем каждый раз перед регатой. У нас есть много примет и традиций, но они скорее общие и морские. Из того, что я знаю, это еще с другого спорта ко мне перешло, я не стригусь и не бреюсь за день до каких-либо соревнований. Як пройде регата, розповів президент Одеської обласної федерації вітрильного спорту Сергій Черв'яков. Регата пройде по треугольнику Одеса, Южний Чорноморськ. І по вот дистанції ми вже ходимо. 21 рік. прийти заявки заявки 33 яхти, в основному вони представляють Одеський регіон це Одеса, Южний, Сергеевка. Они Сергіївка, подойти яхты з Херсона і, можливо, ще з Ніколаєва. Сергій Черв'яков розповів також про правила, якими послуговуватимуться на регаті. В першу чергу парусні регати проводяться по правилам парусних сорівнувань. І для того, щоб яхта була допущена для сорівнувань, є необхідні там. Е Нормативы по безопасности, по парусам, по яхтам. Яхты должны обладать мерительным свидетельством. Это такая специальная форма, в которой яхты обмериваются. И яхты разной длины, разной площади парусов могут участвовать и гоняться. 21-ша регата присвячена дню військово-морських сил України, розповіла відповідальна за реєстрацію учасників Ірина Храменкова. Сьогодні у нас відбувається перший день нашої регати, перший день до реєстрації учасників регати, які приходять сюди до яхт-клубу морем або приходять пішки до. Приміщення одеського морського торговельного порту змагання триватимуть з 2 до 6 липня. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.